Всім привіт! Наша собачка Ельза. Ельза! Сидеть. Давай лапку. Ой, хорошенька. Дай лапку ще. Ой, хороша. Не любить наших котів. Он наш кіт рижий сидить. Кс-кс-кс. Що ти там робиш? Мартіушка? Ховається. Да? Ти не пускаєш, да, їх куди, щоб вони бігали собі спокійно гуляли. Сьогодні вечір такий тихий, гарний. Не знаємо, що буде вночі. Лілія квітне. Вже практично лілії всі повідцвіталися. Така хмара йде. Можливо, буде дощ у нас. Георгіна квітне, жоржина жовтого кольору. Боже, насичений жовтий колір, але камера не передає. Жовта така жовта, наче біла на камері. Флокс вже розпускається. Той вже давненько цвіте, рожевий, малиновий, а це білий. Трошки пізніше, бо я його прищіпувала. Тобто гладіолуси пішли. Трошки пізніше посадила, ніж зазвичай, то вони такі ще невеликі. Трояндочка вже вимерзла навесні дуже гарно, таких обрізали, прийшлося обрізати, як кажуть, по повній програмі, щоб пішли нові паростки. Теж треба мак засушувати. А тут у мене під погребом невеличка така клумбочка в ряд висаджена традисканція і там, що, як кажуть, остатки квітів. А ось червона рута, як квітне, подивіться, яка красуня. І дві квітки зразу. Така пахуча. Ми її додаємо в чай, засушуємо, потім взимку п'ємо чай з неї. Добавляючи в чаї ще щось зазвичай. Дуже така гарна. Дивіться, що з моєю знову аквілією. Вже навесні таке було, що поїли листочки, непонятно, що оказалося, це була, як її ото звуть? Гусениця. Ось маленькі, такі малесенькі. Повністю з'їдають листочки. Ось. Я тоді кропила, пам'ятаю, актарою, і воно наче пропало. А це знову навесні, це було травень місяць. І воно так поїдають швидесенько. Кошмарно, дивіться, що робиться.
Скільки її. На листочку 4, 5, 6, 7 штучок зразу. Вон, дивіться, кошмар. Воно. Треба щось робити. І чомусь тільки на аквілегії. Невже у них зовсім інший смак листка? Цікаво просто. Дивіться, воно сидить і жує. Котик так і сидить. О, Ельза стереже його ось. Ой, чудо ти мала. А он де котик. Всім гарного вечора, бережіть себе. До побачення.